Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мабуть, ніколи ми не відчували себе так близько до Спасителя, як на Страсному тижні цього року. Року важкого, виснажливого, коли війна підступила до наших осель, коли терористичні акти стаються в самому Харкові і в центрі міста вибухають закладені терористами міни. В цей час годилося б бути разом, щоб протистояти іноземній навалі. І ми відчуваємо найбільший біль від нестійкості, недалекоглядності багатьох наших земляків, які і разом, і зараз не можуть триматися гурту, щоб спільно протистояти небезпекам. Ми переживаємо зараз свою невидиму присутність на Тайній вечері, тій Тайній вечері, яка і нині повторюється у цьому храмі, повторюється таїнственно, коли хліб і вино присуществується на тіло і кров Спасителя. І кожного з нас Христос кличе бути причасником цих тайн. А причасником – це значить співучасником, частиною. Причащаючись тіла і крові Христової, ми самі стаємо частиною того великого таїнственного тіла, яким є Христова Церква, тіла самого Божого Сина. Слово Боже приймає тіло нас із вами. І саме тому Його переживання передаються і нам. І в ці дні ті важкі думки, які переслідують нас, переживання розбрату, несправедливих образ, наклепів, все це допомагає нам відчути себе біля Нього, біля Христа, який несправедливо звинувачений, іде на Голгофу, в той же час не припиняючи любити людей, які Його ненавидять, клянуть, які віддають Його на розп'яття.
Важко витримувати заповідь любові, коли тебе ненавидять. Але саме у цьому і полягає випробування для християнина. Не проклинати тебе, хто тебе проклинає, а відплачувати йому на зло любов'ю, на ненависть відкритістю, на його зради повсякчасним запрошенням прийти, повернутися. Христос знає, що Юда його зрадить, але до останньої миті, до того доброго погляду, яким зустрічає він Юду, коли той прийшов із натовпом воїнів, він готовий його пробачити. Він кличе його до покаяння. Чому саме Юда відмовляється повернутися духовно до свого вчителя, до вчителя, з яким пройшов він стільки кілометрів дорогами Галилеї та Юдеї, котрого скільки слухав, чуда якого він споглядав? Це вічна загадка, яка стоїть перед нами, яку кожен з нас розгадує своїм життєвим досвідом, своїм серцем. Нам доводиться зустрічатися у своєму житті із безліччю великих і малих зрад. І кожна з них завжди обґрунтовує себе, доводить, що зрадник правий, що він діє задля справедливості. Юда, напевно, був певен, переконав себе і інших, що він не зраджує нікого, навпаки, він бореться за правду, він боронить справжню релігію, релігію Мойсеєву, боронить її від розколів, які несе Спаситель. Він це говорив і зраджував, і приводив воїнів до Христа. Подібних виправдань можна завжди знайти безліч. Можна пояснювати своє небажання йти назустріч один одному, тому що ти відмовляєшся прийняти чиїсь догмати, яких не знаєш, відмовляєшся визнати за рівноправного партнера того, чиєї історії не володієш. А насправді ти тікаєш від правди, а отже тікаєш від Христа. Бо будь-яка зрада, будь-яке небажання подати один одному руку і йти разом є зрадою Христа. По тому пізнають вас, що ви мої учні, що ви любитимете один одного, навчає нас Христос. І де немає любові, де є підступи, інтриги, обман, там якраз зникає і церква. І хай як завгодно вона називається канонічною, православною, яким-небудь патріархатом, все одно вона стає не церквою, політичним клубом, зібранням однодумців, бо вона втрачає найголовніше, вона втрачає любов.
Де немає любові, там немає Христа. І це кожен з нас повинен пам'ятати в своєму житті, бо і нас провокує життя час від часу на зраду. І в своєму серці ми маємо вирішувати, чи підемо ми на цю зраду, яка виглядає спочатку як невинний компроміс, або навіть як захист якоїсь віртуальної справедливості. Чи ми будемо слухати голосу совісті, голосу Христа, голосу любові. Сучасна доба ставить перед нами важкі випробування. Всі ми переживаємо психологічне напруження, яке часом викликає в нас паніку, провокує образи, намагання втекти від життєвих проблем. І коли ми у цей час втратимо талант бути солідарними у протистоянні тим викликам, які дає нам час, тоді ми зраджуємо церкву. Тоді ми теж стаємо юдами, бо зраджуємо один одного, тих, з ким ми йшли разом. Сьогоднішній день – день переживання болю і тріумфу. І вони так тісно пов'язані між собою, що не сила їх відділити в нашому житті. Христос іде на страждання. Христос переживає біль, і недарма краплі поту з його чола здаються учням схожими на краплі крові. Але водночас саме в цьому і полягає його тріумф. Бо він не тільки Божий син, він і людина, він такий, як ми з вами, і переживає все те, що ми з вами переживаємо. Йому болить зрада, йому не хочеться помирати передчасно. І в той же час він долає себе, і він іде на Голгофу, щоб померти за спасіння всіх нас, в тому числі і за тих, хто його зраджував. Амінь. Слава Ісусу Христу!